Просто, просто один такт е, фермата. І все.
Да, якби чуть-чуть, якби тут, тут, от тільки тут, от якби. Ем,
Фермата.
не ночу чуєш, охоче знаю.
Давай чуєш, мамо.
Ну, це, і це вже на коду пішли.
А бачиш, а маю тут написано чуєш, мамо. Так що, е, тут.
Тут я от якось так от мені хотілося б в кінці, що от посміхнися як, так, як раніше, це вже і, і на коду.
Ну да, воно так і ду- дуже чіпає.
Ну да, посміхни.
Посміхнися.
Так, да. Щас посміхнися так, як раніше, аби я знов потрапив у сни.
Та-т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 а.
Сильніше, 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 мене до грудей притисни. Може,